Привіт, друзі! З вами я, Ignat Dinamit. Сьогодні я буду бити свій рекорд по планці. Подивимося, в мене вийде простояти більше. Раз, два, три.
Ігнат, скільки ти не хочеш сьогодні простояти?
3-4 хвилини.
Як ти думаєш, в тебе вийде?
Вийде, я вже в прошлому відео в мене вийшло зробити 2 і 10 секунд.
Але ж ти тоді втомився.
Ну, не сильно. Но в мене ще були сили. Були ще. Я мог перестояти більше.
А чого тоді здався?
Ну, не хотів, щоб затягувалося це відео.
Добре, давай зараз сьогодні попробуємо максимально протриматись.
Давай, скільки вже часу пройшло?
Не знаю, напевно, хвилина.
Я считав где-то 50, 51, 52, 54, 55, 56. Добре.
А як взагалі в тебе вийшло так довго тримати планку?
А, тому що я качаю прес, в мене є прес, і я можу стояти так довше. Довго.
Тобто тобі геть не важко?
Геть. Зараз в мене трішки всього руки болять.
Навіть не преса, руки, да?
Да. Прес в мене він в порядку. 1 хвилина і 40.
Ігнат, не треба считати, тому що ми знімали предисловие там. Ви на тренуваннях так само довго стоїте?
Ну, не так довго.
Поліна, як завжди, порте відео. Ну, 2,5 вже є.
Ні, 2:50 зараз.
Тримай, сина.
Сколько?
Ну, ще немає трьох.
Скажи.
Що, вже важкувато?
<clears throat> Ну, трішки.
Тримайся.
Я до 3:30. Вже
Ще не можна, ще нема трьох.
Давай.
3. 3 вже. Когда вже буде?
Тримай.
2, 1, 0.
Не здавайся.
Та скоріше.
Ну, ти ж хотів до 4?
Ні, до 3:30.
3:30, то я скажу, коли буде 3:30.
Ні, 3:10. 3:10. Все.
Ще трішки залишилось.
Скільки? Скажи.
Ще 30 хвилин. Ой, <laughs> 30 секунд.
Де? Ой.
Тримай.
Скільки? Ой,
В тебе дуже гарно виходить.
на всі руки дрожать.
Ти скоро поб'єш рекорд в 4 хвилини. Тримайся.
20.
Тримай, скоро буде 4 хвилини.
Не хочу я. А вже більше 3 десь.
Через 15 секунд буде 4 хвилини. Тримай, тримай.
Ти що?
Тримай. Оце ти мощний, Ігнат. Оце ти мощний.
Я 4, 4:20.
Я тобі скажу, коли ще трошечки.
Вже 4 минути?
Ще 10 секунд.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ще трішки.
Є?
Ігнат, є! 4 хвилини.
4 і 5.
Ти молодець, давай далі.
4 і...
Ігнат, капець ти мощний.
Все.
Крутяк, молодець.
Скільки?
Ну, десь 4,5.
Ну, дуже добре. А на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забувайте про коментарі. Усім пока!